Доброго всім здоров'я! В даному відеоуроці ми навчимося розв'язувати систему диференціальних рівнянь за допомогою системи Mathematica. Розглянемо систему лінійних звичайних диференціальних рівнянь такого вигляду відносно функцій P1 від t, P2 від t, P3 від t, P4 від t. Вона доповнюється так званою нормувальною умовою, оскільки це ймовірності, що сума всіх ймовірностей дорівнює одиниці. Тобто ми можемо одне з рівнянь диференціальних виключити, використавши оцю нормувальну умову. Наприклад, виразити функцію P4 через функції P1, P2, P3. Задаються також початкові умови. P1 в нулі дорівнює одиниці, а P2 в нулі дорівнює P3 в нулі дорівнює P4 в нулі дорівнює нулю. Подивимось, як цю систему звичайних диференціальних рівнянь можна розв'язати в системі Mathematica. Перепозначимо наші невідомі функції через P, Q, R, S відповідно. Розв'язування системи диференціальних рівнянь або просто одного звичайного диференціального рівняння виконується в математиці за допомогою функції dsolve. Отже, в квадратних дужках відкриваємо фігурну дужку, в якій записуємо через кому всі диференціальні рівняння по черзі. P' від t дорівнює мінус лямбда, перепозначимо через L, μ через M. L1 плюс L2 на P від T плюс M1 на Q від T плюс M2 на R від T, кома. Q' від T дорівнює записане друге рівняння, кома. R' від T дорівнює записано третє рівняння. Але зверніть увагу, ми скрізь в цих рівняннях вже відразу підставили замість функції S від t, ми підставили її вираз. Це є одиниця мінус P від t, мінус Q від t, мінус R від t. Тим самим ми скоротили кількість рівнянь. В нас рівнянь тільки диференціальних 3 і невідомих функцій відповідно 3. Далі ми маємо змогу записати початкові умови, тобто ми розглядаємо фактично задачу Коші. P в нулі дорівнює одиниці, також їх через кому записуємо. Q в нулі дорівнює нулю, R в нулі дорівнює нулю. Закриваємо фігурну дужку, кома, відкриваємо фігурну дужку і записуємо всі наші невідомі функції через кому. P, Q, R.
Закриваємо фігурну дужку, кома, записуємо аргумент даних функцій, тобто від якого аргумента вони залежать. І закриваємо фігурну дужку. Все готово для того, щоб розв'язати цю систему диференціальних рівнянь, тобто фактично задачу Коші. Отже, натискаємо Enter. І бачимо, що ми отримали розв'язки, тобто функції P від T, Q від T і R від T в явному вигляді. Бачите, в якому це вигляді Mathematica нам дає: P, стрілочка, function, відкрита квадратна дужка, написано, від якого аргумента залежить наша функція, від якої змінної, кома. Далі явний вигляд функції. Закрита квадратна дужка, яка відноситься до function, кома, і далі аналогічно для інших двох функцій. Функція Q записана в явному вигляді і функція R записана в явному вигляді. Нижче я тут їх скопіював окремо, для того, щоб ми мали змогу зараз побачити, як поводять себе ці функції, як функції від T, побудувавши для них графіки. Отже, P від T введено, Q від T введено, R від T введено, S від T це є одиниця мінус P мінус Q мінус R. Задамо якісь значення для наших коефіцієнтів M1, L1, M2, L2. Вони тут через K виражаються. Задамо K. І далі будуємо графік. В одному з минулих відеоуроків ми вчилися, як будувати графік. Нагадаємо, що функція plot використовується в математиці для побудови графіків. В квадратних дужках відкриваємо фігурну дужку. Якщо нам на одному рисунку потрібно побудувати кілька кривих, то відкриваємо цю фігурну дужку і через кому записуємо всі наші функції, для яких потрібно побудувати графік. P від T, Q від T, R від T, S від T. Закриваємо фігурну дужку, кома. Відкриваємо фігурну дужку, пишемо, відносно якої змінної, від якої змінної залежать ці функції. Пишемо проміжок, задаємо проміжок на осі абсцис. В даному випадку ми задаємо від 0 до 5. Закриваємо фігурну дужку, кома. Деколи буває Необхідно задати інтервал на осі ординат. Він задається командою plotRange. В фігурних дужках пишемо проміжок, який нас влаштовує на осі ординат, в даному випадку 0,1. Введемо тут також опцію PlotStyle, за допомогою якої введемо різні кольори для наших всіх кривих. І введемо за допомогою опції Axis Label позначення для ось цей координат. Отже, все готове для побудови нашого графіка, але спочатку нам потрібно ввести наші функції. Будуємо графік. От, графік побудовано. Верхня крива — це є P від T. Я тут вивчив цей графік і подивився по кольорах, то вони тут розташовані по порядку зверху донизу. Отже, верхня крива — це є P від T, наступна Q від T, потім R від T і S від T. Отже, маємо графіки розв'язків нашої задачі Коші. Ми бачимо, що ці функції дуже швидко виходять на стаціонар, тобто вони мають властивість, це є ймовірності станів. Тобто, якщо розглядати ці ймовірності, ці функції як ймовірності станів, то відповідно вони швидко тут виходять на стаціонар, і ми отримуємо значення відповідних стаціонарних ймовірностей. Отже, в цьому відеоуроці ми навчилися розв'язувати систему диференціальних рівнянь, звичайних диференціальних рівнянь, і будувати графіки розв'язків. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.